Тренуються, не покладаючи рук. Чемпіонки Вищої ліги України рівненська Регіна-МЕГУ до старту в еліті українського волейболу готується в режимі 10 тренувань на тиждень. У порівнянні з минулим сезоном колектив не дорахувався двох виконавців, натомість вдалося залучити аж 8 новачків.
Наразі команда вже укомплектована. У нас є декілька гравців навіть з молодіжних збірних запропонували на гру. Команда підбиралася по можливостям гравців, по вмінням гравців. Скажімо так, проблем з тим, що хтось не хотів до нас іти, ну такого не було. В принципі, з усіма домовились доволі таки легко. Ну, дівчата на 2, на 3 роки є, погодилися на те, що будуть з нами.
Серед нових гравців і добре знайома рівненським вболівальникам Дарина Грязіна. Дівчина минулий сезон провела у Швеції. Там була основною гравчинею і стала бронзовою призеркою другого за силою дивізіону країни. У цьому сезоні повернулася до України у рідну для себе команду. Допомагатиме рівнянкам не пасти задніх в Суперлізі.
Більша половина дівчат, так, ми з ними вже грали в минулих роках. А є також нові дівчата. Не знаю, я наче як додому повернулася, наче і не було того минулого сезону.
Поведе за собою колектив у бій незмінна пані капітан Оксана Ярута. Вона у Регіні МЕГУ із певними паузами 15 років. Каже, колектив, який зібрався зараз, є доволі молодим. Наймолодшій волейболістці 15 років, а середній вік команди оцінює в 22 роки. Тим не менш, додає, усі голодні до поєдинків рівня Суперліги і готуються створювати проблеми суперникам у кожній грі.
У нас колектив дружній, в принципі, дівчатка майже всі йдуть однолітками, ну, незважаючи там на одну-дві старших. Ну, тому, в принципі, атмосфера в команді хороша, все добре.
Наразі команда лише тренується. У планах зіграти в Рівному традиційний передсезонний волейбольний турнір серед жіночих команд. Його хочуть провести у 20-х числах жовтня. Ну а далі офіційні матчі. Завдання на сезон уже поставлені.
Основне завдання – це триматися всередині. Це ж кажу, ну наскільки це можливо, бо команда не зіграна, команда молода. По факту ми 2 місяці тільки разом тренуємося.
Цьогорічна жіноча суперліга складатиметься з трьох кіл. Опісля плей-офф, де чотири кращі команди зіграють за основні нагороди, а решта за місця від 5 по 7. Загалом заявилося 7 команд. Станом на зараз відомо, що усі матчі проходитимуть в Чернівцях. Втім, можливі протягом сезону і зміни місця проведення. У першому турі Регіна-МЕГУ зіграє із дніпровським «Прометеєм». Поєдинок заплановано на 27 жовтня. Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал ITV.